Друзі, всім привіт! Мене звати Влад Ковальов, я блогер, вже можу себе так назвати, експерт зі створення відеоконтенту, 13 років займаюся створенням саме відеоконтенту, я професійний оператор, професійний монтажер. І в цьому відео хочу вам зробити розбір трьох своїх рілсів, які залетіли на 100 плюс тисяч. Я після того, як вони залітали на 100 тисяч, я включав на них рекламу, деякі з них і зараз працюють на рекламу і приносять мені постійно нову-нову аудиторію. Але ви побачите, скільки мені аудиторії принесли ці рілси органічно, без підключання таргетованої реклами, і як взагалі я зробив так, щоб збільшити вірогідність того, що вони залетять. Я повторюю в 100 тисячний раз, що я не вмію ще робити так, щоб кожне моє відео залітало, але деякі закономірності я використовую для того, щоб збільшити цю вірогідність. Зараз розберу три дуже круті кейси, як я це зробив, і я думаю, що вам буде дуже корисно, якщо ви приміните щось із того, що ви зараз почуєте до свого контенту, то 100% він спрацює краще, ніж працює зараз. А якщо ви взагалі не знімаєте контент, то вам буде вже на чому базувати свій стартовий досвід, тобто можете починати з цього, і це буде працювати краще, ніж там щось інше. Дивіться. Перше, що я роблю, коли будую тему відео, на яке я розраховую, тобто я вже на своєму досвіді розумію, в якій рубриці має бути відео, щоб воно могло хоча б щось сподіватись набирати. Ну, загалом є три основні рубрики, які я використовую у своєму блозі. Це корисна, експертна, вона ж продаюча і особиста рубрика. Ось, то я відслідкував, що в мене залітали відоси в особистій рубриці і в корисній рубриці. Але є невеличка відмінність, що в корисній рубриці коефіцієнт підписки, відсоток людей, які підписуються по відношенню до того, скільки передивились, значно більше, ніж в особистих відео. Тому, коли я знімаю особисті відео, я на них сильно і не розраховую. Я, типу, завжди розраховую на корисні відео, тому що мені краще, щоб в мене залетіло 3 корисних, ніж 10 особистих, тому що з корисних завжди більше підписуються, а наша головна мета – це збирати аудиторію. Поїхали. Тому вибираємо рубрику вибираємо корисну. Чому? Тому що як вона працює, за рахунок чого підключається цей типу інтерес до відео. Тому що корисна рубрика дозволяє людині відчути, що вона реально може просто зараз зробити і отримати швидкий результат. Це та складова корисної рубрики, яку ви маєте використовувати. Тобто немає сенсу людям розповідати щось дуже там, ну, типу, щось дуже корисне, але дуже-дуже складне. Тому що якщо людина не розуміє і не відчує одразу, що вона може це примінити тут і зараз, вона не буде дивитись до кінця. Вона збереже це відео, там що завгодно зробить. А наша основна мета – це змусити людину, ну не змусити, а зробити все так, щоб людина додивилась відео до кінця. Ось тому я обираю корисну рубрику і саме її підвид, який дозволяє людині відчути, що вона може отримати результат тут і зараз.
Корисне відео частіше за все ми дивимося до кінця, тому, ну, це після гумористичних відео і після відео з якоюсь цікавою для нас історією. Наприклад, ми можемо до кінця дивитись гумористичне відео, тому що там щось смішне буде в кінці. Відео з історією, наприклад, там відрізки з наших улюблених фільмів, з наших якихось там улюблених інтерв'ю або цікавих для нас. І після цього вже йде корисні відео, які ми дивимось дуже довго, типу до кінця. Якщо відео нас зачепить, якщо ми відчуваємо, що можемо це тут і зараз примінити, то ми з більшою вірогідністю будемо дивитися їх до кінця. І це причина для переходу в аккаунт, тому що якщо у вас тут є щось корисне, ось таке прям в рілсах мені попало, то я зайду подивитись, чи немає там ще чогось. Тому аккаунт має бути упакованим максимально, як тільки можна, по всім правилам і канонам. Людина з більшою вірогідністю переходить на канал в пошуку цікавих відео, і вона залишається в блозі, якщо їй все підходить. Ось, будь ласка, підписки з моїх трьох відео, які залетіли. Кожне з них мені принесло там, ну, типу, в совокупності тут майже 5 тисяч нової аудиторії. Уявіть, 5 тисяч просто з рілсів. І ви зараз побачите технічно, це дуже просто реалізовані рілси. Це там немає складних зйомок, немає чогось такого прям вау, неймовірного. Але це 5 тисяч аудиторії. А 5 тисяч аудиторії для мені зібрати таргетом, це, типу, не так то й дешево. Ось. Саме тому корисна рубрика, я вам дуже рекомендую придивитись до корисної рубрики в своєму блозі, пошукати, чим ви можете бути людям корисними. Повірте, все, що ви придумаєте, я знаю x10 того, що може бути цікавого в вашій сфері. Навіть не думайте, що у вас немає нічого корисного і цікавого, що розповісти людям. Коли ви перезнімаєте все банальне, тоді вже треба підключати нову навичку створення тем, ну, таку складну, системну навичку, але треба буде підключати. Рілси працюють. Ось бачите, аудиторія – це реальна статистика саме з органічних охоплень. Далі, поїхали. Тепер створення теми відео. Як я створював теми для цих відео, зараз покажу вам, що це за відео. Перше відео – це одна поза, яка зробить з вас модель. Друге відео – як зняти естетично дощ. І третє відео – як зняти стильне відео в закладі. Це три відео, які принесли мені 100 тисяч плюс переглядів з органічних переглядів. Перше, як одна поза, яка зробить з вас модель. Це широка тема на мою цільову аудиторію, які хочуть вести блог і виглядати в ньому гарно. Перед тим, як створювати відео, кожне моє відео, я завжди продумую, для кого це відео, чи це потрапляє в запити моєї цільової аудиторії, чи буде їм цікаво це дивитись. Поки тема не пройде через ці фільтри в моєму мозку, таких фільтрів дуже багато. Це, типу, це найтакі базовіші, найосновніші, але якщо тема не проходить цей фільтр, то вона просто відкидається. Да, в мене є сотні тем, які я не зняв, тому що вони не проходять цей фільтр. Є дуже багато цікавих всяких тем, відосів, які можна було зняти, але вони не підходять під мою цільову аудиторію. І люди, які прийдуть на них, мені або я їм буду нецікавий, або вони мені будуть нецікаві в майбутньому. Тому завжди ми намагаємось підлаштовувати тему під нашу цільову аудиторію.
І це прям те, що треба. Дівчата, які хочуть гарно виглядати в блозі, і чому би не зняти одну позу, яка зробить з вас модель. Ось, це така неочевидна тема для мого блогу, але вона круто спрацювала. Ось я завжди розумію, що можу завжди використовувати цей формат для того, щоб набирати перегляди. Бо якщо він спрацював один раз, спрацює другий, п'ятий, десятий, просто їх треба дозовано повторювати. І я після там 170, по-моєму, тисяч, які це відео набрало, я запустив на нього рекламу, реклама прекрасно працює, кожен день приносить мені нову аудиторію. Наступне відео – як зняти дощ. Широка тема на мою цільову аудиторію – люди, які хочуть вміти знімати навкруги себе все естетично. Тобто люди з телефоном в карманах, які зацікавлені в тому, щоб на цей телефон щось знімати. Хоч дощик, хоч рослинку, хоч травинку, хоч чай, що завгодно. Мені головне, щоб було це бажання щось знімати. Далі я вже в блозі все зроблю, все, що мені треба, для того, щоб ці люди потім або перейшли до мене на навчання, або купили якусь консультацію, або купили якусь щось, коротше, купили. Головне, щоб ці люди до мене зайшли. Також прекрасні результати відео показало, закинув відео на рекламу. Так само під цю тематику, під цю аудиторію я вже розумію, що типу, такий формат працює під цю аудиторію. Я можу знімати що завгодно, як естетично зняти чай, як естетично зняти чашку, ручку, книжку, що завгодно. І як зняти стильне відео в закладі – це широка тема на цільову аудиторію, дівчата, які хочуть робити собі гарні відео в закладах, або взагалі гарні відео з повсякдення. З цих відео всіх воно спрацювало найкраще. Зараз перейдемо до технічного аналізу, що саме я зробив. Але знову-таки, дівчата, які хочуть естетично знімати собі їх сьогодення, значить, їм для цього треба вміти знімати, їм для цього треба вміти монтувати, їм для цього треба вміти робити це швидко, стильно, щоб це не забирало багато часу. І, будь ласка, тема шикарно спрацювала. Тобто, коли я створюю тему відео, я завжди спираюся, по-перше, на ту аудиторію, яка має його подивитись, потім я вирізняю, є багато різних механік, як зрозуміти, що саме цій аудиторії треба, і після того, як ми це розуміємо, як ми проводимо аналіз, ми можемо вже під нього створювати теми, і я ці теми беру не з голови, ну, типу, дуже часто беру з голови, але ну, типу, більшість своїх відео я все ж таки створюю, виходячи з аналізу того, що або спрацювало, або що треба моїй аудиторії. Ось. І наступне, давайте подивимось, як технічно я їх реалізував, що там я використовував, що повторюється у відео. Коли я побачив, що як воно працює, я ці механіки повторював. Поїхали. Перше відео. І дивіться, перше, з чого починається, це захоплення уваги. Це найголовніший елемент створення нашого контенту. Ми маємо, є така теорія гачків, да, там, хуків, що там, ну, ви всі чули про те, що там перша фраза має бути чіпляючою, да, або там перша Ну, типу, перші 3 секунди мають зачепити увагу. Ось тут я використовую на повну взагалі катушку все, що можна використати в перших 3 секундах. Я використав композицію переднього заднього плану, коли спочатку увага глядача прикута або до мене, або до надпису. Ну, скоріш за все, увага глядача чіпляється за мене, там я ще й посміхався, додав емоцію, додав простий надпис, тобто дуже легко зрозуміти, про що тут буде відео, навіть якщо ви дивитесь без озвучки. Хоча там я ще й зверху і озвучив, тобто я там сказав одна проста поза, яка зробить з вас модель. Тобто максимально спростив розуміння перших 3 секунд, що тут буде, для того, щоб люди, яким це цікаво і актуально, вони залишалися, дивились далі. Далі, основна частина відео, я даю простий алгоритм пози за дві дії. Зрозуміло і легко, ну, щоб це було максимально зрозуміло і максимально легко сприймати. Я показую пальцем, Даша показує це все, типу, на собі, як вона позує, і я ще цей алгоритм прописую. Дія 1, дія 2. Типу, тема списків, типу списків дій, списків алгоритмів, це дуже крута штука, яка ну, типу, звертає на себе увагу. І потім вже, сходячи з того, який в мене блог, моя аудиторія розуміє, що в кінці буде результат з вау-ефектом. Це одна поза з там буквально одного кадру, з кольорокорекцією, і це відео показує те, що ця поза робить з вас модель. Звісно, що тут у нас типу професійна гарна модель, і це все дає свій результат. Бачите, тобто це не просто відосик заради відосика, це повністю продумана покроковий план, що нам треба зробити для того, щоб це спрацювало. І спрацювало прекрасно. Захоплення уваги, основна корисна, обов'язково не просто основна частина заради основної частини, основна корисна частина з відчуттям того, що ти можеш просто взяти, повторити два ці рухи і все в тебе вийде. Я робив потім аналіз, я спілкувався з деякими дівчатами, які це відео відреагували, подивились, вони сказали, що вони просто сиділи і в моменті прям взяли і зробили там ці пару рухів, типу, ой, я також це можу. І це найголовніше, щоб людина або зробила це, або хоча б відчула, що може зробити це просто зараз. І це дуже цінний момент, якщо просто зараз візьмете це собі на озброєння і будете використовувати в своєму контенті, повірте, значно краще буде працювати. І, звісно, результат з вау-ефектом в будь-якій сфері, в будь-якій ніші є вау-ефект. Не брешіть собі і не брешіть мені. Всюди можна показати вау-ефект. Треба просто його шукати. У відеоконтенті він просто значно простіше реалізовується, але де завгодно його можна знайти. Поїхали, відео 2. Як зняти дощ? Знову таки, емоція, посмішка, зрозуміла максимальна тема. Тобто, як зняти відео дощу, при тому, що йде дощ. Тобто, я просто зараз під дощем, і це все по контексту співпадає, це все легко прочитати, легко зрозуміти. Я ще це проговорюю, і я це ще прописую субтитрами кожне слово.
Тобто зрозуміла максимально тема. Простота сприйняття широкою аудиторією. Можна подивитись навіть просто по приколу. Тобто широка маса людей може подивитись це відео, хоча б просто, щоб дізнатись, як це зняти. Зрозумієте, ну, типу, наскільки я спрощую, типу, я знаходжу ці на вісах, щоб тема була проста, цікава, максимально широка аудиторія його могла подивитись і так далі, і тому подібне. Далі я обов'язково даю корисні технічні поради, які можна примінити тут і зараз. Ось без цього блоку, другого, це відео б не набрало 100%, тому що якби я дав просто потім результат, то переглядів було б значно менше. За рахунок того, що я даю прям вімкніть це, зробіть це, зробіть це, налаштуйте так, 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 це тримає увагу глядача, і я можу її продовжувати, ось це утримання, якомога довше. Потім я ще показав, як я з різних там ракурсів знімаю, і потім вже сам результат, вау-ефект з естетичним відео. Звісно, це обов'язково в моїй ніші, це прям обов'язково в ніші створення контенту. Це так само для фотографів і для кого, ну, типу для відеографів, для фотографів, для там дизайнерів різних. Для нас це взагалі як котику сметанка можна робити, але знову-таки в кожній ніші є вау-ефект, і це просто один із варіантів. Тобто, бачите, я у всіх трьох відео насправді зробив вау-ефект в кінці, і це класно спрацювало. Але це, типу, може працювати і без цього. Але тут по структурі воно так побудовано. І третє відео. Давайте подивимось. Знову таки, як зняти сторіс в закладі за 3 кадри. Передній, задній план. Раз, два. Емоція раз, емоція ззаді у Даші. Тобто перша секунда дивляться на мене, друга секунда дивляться на Дашу, третя секунда читають відео, під час цього слухають тему, яку я проговорю. Тобто 3-4 секунди, увага захоплена. Все. Проста прописана тема озвучена так само. Далі міні-порада і показати, що буде далі результат. Тобто я тут, ну, типу, якби тут була більш складна порада, можливо, воно б ще краще спрацювало, а можливо, ні, не можемо сказати. Але тут міні-міні-міні порада, треба всього 3 кадри, вони ні на що не впливають, це просто ще 2 секунди, які затримують увагу глядача і готують його до вау-ефекту. Тут відео зроблено з пари кадрів, буквально дає відчуття, що людина може зробити це так само, ну, типу, 3 кадри, я що, не можу 3 кадри зняти. І дуже яскрава насичена кольорокорекція для створення контрасту між цим зображенням і цим зображенням. Це спеціально ще додає такого вау-ефекту, додає контрасту. В мене є фільтри, в мене є всі професійні застосунки, інструменти, щоб зробити цей вау-ефект. Я його роблю, результати прекрасні. Ось таким чином, в мене є ще багато відео, які залетіли там на 50 тисяч плюс, на 100 тисяч плюс, але це такі прям кайфові приклади, на яких ми можна розібрати деякі повторюючі елементи, які приносять результати. Ви можете ці елементи забрати собі і просто на якихось своїх відосах також використати їх покроково і побачити саме покращення. Але, звісно, це просто один з варіантів, який спрацював, це все принесло перегляди, це все принесло аудиторію.
Я підозрюю, я розвиваюсь в тому напрямку, щоб шукати ще більше таких зв'язок, ще більше відстежувати різних повторюваних моментів, різних алгоритмів, які можна використовувати. І що найважливіше, це все побудовано не на алгоритмах, це все побудовано на взаємодії з людською цікавістю, з людським інтересом, і це буде працювати як би алгоритми не змінились, саме людське сприйняття контенту, воно не зміниться. Тобто нам що так цікаво буде, що так цікаво. Там як нам алгоритм буде давати більше переглядів або менше переглядів за глибину перегляду однієї людини, це вже подивимось. Але такі штуки, навчитися робити це цікаво, навчитися робити це системно, отримувати такі результати, типу, це дуже круто. Тому користуйтесь, насолоджуйтесь своїм контентом, знімайте більш якісно. Цю схему я вам завантажу додатково до цього відео, зможете її завантажити в застосунку Xmind, роздивитись все, подивитись, як це все виглядає, для того, щоб на це можна було спиратись як на таку, знаєте, міні-книжку по контенту. Все, друзі, завтра на вас чекає нове відео.